Ми тебе вітаємо. Ти сиділа на тому стільці, чекала, чекала і дочекалася. Але Надя виповнила свою обіцянку.
Так, Надя виконала свою обіцянку, і ти найдовше зі всіх там сиділа. Знаєш, от реально, от для тебе вже точно хочеться сказати, можеш постояти, якщо хочеш. <laughs> Хоча ці емоції, ми розуміємо, що потрібно гамувати. І відчуття твої. Що ти відчувала всі ці моменти? Ти ж передивилася майже всі виступи всіх своїх друзів, суперників, конкурентів.
Та я в шоці, що мене залишила Надя. Я вам кажу чесно, я сиділа, мені було не до жартів. Там потрібно було якось себе втішати, учасників втішати. А я просто сижу і така, що коїться? І я чомусь була впевнена, що все-таки <clears throat> за правилом проекту не може один учасник <laughs> висидіти так довго.
Так довго. Ти так, да.
Я зараз, можна, тільки зроблю ремарочку, можна передати вітання з минулого сезону Катерині Гладій. Вона теж така учасниця, яка просиділа, як ти.
Так?
Так, орієнтовно так само, як ти. Тому, Каті, ми передаємо тобі вітання і продовжуємо з тобою.
Були ті моменти, коли ти думала, що Надя зараз натисне на ту кнопку.
Так, звичайно. <clears throat> Коли виступав дует Лєри та хлопця, я не пам'ятаю, як його звати, Електрик.
Так.
Я бачила по очам Наді, що все, якщо він далі не піде, то Надя його вкраде. Це вже 100%. Важко, дуже. Ви собі навіть не уявляєте, як важко сидіти там, в цій кімнаті крадіжок. Неймовірно важко. Я вперше, коли потрапила туди, я сиділа один номер, другий номер, третій. І я вже така хотіла сказати все, типу, друзі, я зараз просто впаду, лягу десь, все мені погано, давайте я піду просто додому собі і спокійно буду спати.
Круто, що з Київстар ТБ можна дивитись улюблене шоу навіть у перервах на роботі.
І не платити за трафік у мережі Київстар з будь-якого гаджету. Київстар ТБ, дивись вдома і будь де.
Київстар ТБ, дивись вдома і будь де!
Але ти боєць, ти висиділа.
Так.
Так.
І хвилювання було не тільки твоє, а й ще трьох людей, які сиділи поруч з тобою. Скажи, як ти збираєшся дивувати на нокаутах?
Ми ще не обрали пісню. Ми Вибираємо між двома. Одну дуже хоче Надя почути від мене, а другу я їй запропонувала.
Коли до нас прийшла Лія на бекстейдж, вона так хвилювалася за тебе. У неї тут мало не сльози капали з очей. Які ваші стосунки зараз? Підтримуєте зв'язок? От, знаю, вона тебе підтримала всі ці номери, коли ти чекала.
Так, ми дуже... Так, дійсно, вона мені завжди пише, дзвонить, питає мене, як там, як ти там. У нас дуже класні стосунки. Вона мене дійсно дивує з кожним днем все більше і більше. Вона для мене розкривається з різних сторін. Вона дуже весела і дуже відкрита, і при цьому вона вміє підтримувати, причому щиро це робячи. І я дуже хотіла потрапити і залишитись в команду DOROFEEVA разом з Лією.
І це
Мрії
Клас!
вдалося, мрії здійснюються.
здійснюються! Мрії здійснюються, так.
Так, на нокаутах ви знову ж таки зустрінетесь на сліпих прослуховуваннях бекстейджу. Ми говорили з тобою трішки на тему Євробачення, а зараз цікаво, чи почала ти писати якийсь, можливо, трек для цього шоу, бо «Голос країни» закінчиться, а потрібно рухатись далі. І всі, знаєш, така є всіх мета, от «Голос країни», а потім так Євробачення. Як в тебе?
Трапилось так, що я пропустила цей відбір. На жаль, я дійсно не побачила, що треба відправляти заявку. Пісня в мене вже є, вона лежить десь півроку чи рік.
О.
Вона блюз-рок, вона динамічна, вона про силу, вона про бажання того, щоб всі негаразди закінчилися, про те, щоб все було добре, щоб люди не робили щось погане для один одного.
Угу.
Це пісня протест. Вона за мир, вона за свободу, вона за свободу слова. І мені би було дуже цікаво себе спробувати на сцені Євробачення. Хто знає, хто знає, може.
Круто. Ну, так, ми бажаємо тобі, щоб ця мрія реалізувалася.
Так, ми б дуже хотіли почути цю пісню.
Зараз ці твої втомлені очі.
Так.
Вони не втомлені, вони такі трошечки заплющені
Так. Так, ну, ми
Але від радощів, радощів.
відразу.
відпускаємо тебе поділитися цією прекрасною новиною зі своїми рідними, ну і, звичайно ж, готуватися до нокаутів.
Дякую!
А у чому твоя суперсила? Розкажи нам та вигравай крутий подарунок. Один місяць доступу до Київстар ТБ з пакетом Premium HD.
Підписуйся на YouTube канал «Голос України» та напиши під цим відео бекстейджу, у чому твоя суперсила, та додай хештег «Київстар Суперсила».
Обов'язково чекайте наступного випуску бекстейджу, щоб дізнатися, чи є ви серед переможців.
Це був дев'ятий випуск бекстейджу найграндіознішого шоу «Голос країни». А ми з вами зустрінемося вже за тиждень на цьому ж самому місці, і він обіцяє бути не менш цікавим, тому що вриваємось у нокаути.
Підписуйтесь на наш канал, та ми чекаємо купу коментарів та вподобайок. Побачимось наступної неділі.
Бувайте здорові, обійняли вас і поцьомали. Муа.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.